Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lolly.
Мороз лютує за вікном, тріщать дрова у пічці. Сьогодні освятилася вода і в озері, і в річці.
Доброго дня, малята! А чи знаєте, про що говориться у віршику? Чому сьогодні освятилася вода? І яке сьогодні свято? Сьогодні ми з вами познайомимося зі святом Водохреща. Водохреща – це останнє різдвяно-новорічне свято. Його святкують 6 січня всі православні християни. В цей день багато років назад Син Божий прийняв хрещення в річці Іордан. Християнські перекази оповідають, що коли Син Божий виходив із води, небеса розкрилися, і в цю мить на плече його опустився Святий Дух у вигляді голуба, і з неба линув голос: «Це Син мій улюблений, що його я вподобав». Звідси пішла традиція хрещення у воді. З того часу новонароджених діток несуть до церкви, де священник здійснює обряд хрещення, бо вважається, що дитинка отримує Божу благодать і Господь допомагає їй у всіх її добрих справах. Також здавна існує традиція святити на Водохреща воду. Зранку в цей день чоловіки йшли до річки чи ставка, вирубували з льоду хрест і ставили його поруч з ополонкою. Під обід священник, виголосивши молитву, освячував воду, занурюючи тричі в ополонку срібний хрест. Освячену воду люди набирали у принесений з собою посуд. Потім найсміливіші юнаки купались в ополонці. Вважається, що вода змиває всі гріхи та хвороби. Удома кропили цією водою хату, хлів, двір та худобу. Освячена на Водохреща вода вважалася цілющою. Її використовували для лікування хвороб, при посіві врожаю, а дівчата у свячену водичку клали калину і вмивалися нею, щоб були рум'яні щічки.
На Водохреща існує своє вітання. Зустрівшись, потрібно казати «Христос хрестився», а відповідати «В річці Іордан». Про яке свято ми говорили? Вірно, Водохреща. Нехай йорданська водичка освятить, дітки, ваші личка. Бажаю бути всім здоровим. Вітаю з хрещенням Христовим.